Під час перебування при дворі імператора Максиміана юний Пантелеймон відкрив для себе сутність християнської віри. Відтоді присвятив своє життя стражденним, хворим і убогим. Без плати лікував усіх, хто до нього звертався. Відвідував у темницях в'язнів, зцілював їх не стільки медичними засобами, скільки молитвою та помазанням. Це викликало заздрість у лікарів, і вони донесли імператорові, що Пантелеймон християнин. Святого засудили до страти. Часточки мощі великомученика розійшлися всім християнським світом. Голова святого цілителя нині міститься в Афонському свято-Пантелеймонівському монастирі. Із дванадцятого століття святого великомученика Пантелеймона вшановують і в Руській православній церкві. Тлінному цьому належить одягнутися у нетлінне, і смертному цьому одягнутися у безсмертя.
Йому довелося правити в Турові, Володимир-Волинському, Пінську, а ще в Новгороді-Сіверському, Чернігові, а наприкінці життя в Стольному граді Києві. Ставши великим князем, Святослав Всеволодович правив тихо і спокійно. За це заслужив славу мудрого державного мужа, що піклується про руську землю. Саме таким змальовує його літописець і таким постає він у слові о полку Ігоревім. За князювання Святослава тисяча сто сімдесят другого року в Чернігові було закладено знамениту церкву на честь святого Архангела Михаїла і освячено храм Благовіщення. Стихли міжусобиці, але відновилася війна з половцями. тисяча сто вісімдесят першого року Святослав розділив владу з князем Рюриком Ростиславовичем. Цей крок ще на деякий час забезпечив мир і стабільність руській землі. Святослав Грізний Великий Київський наступив на землю половецьку, притоптав горби і яруги.
дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року об одинадцятій годині дві хвилини небо над Нагасакі яскраво засвітилось. Стрілки всіх годинників завмерли. Велетенська хмара гриб зметнулася у блакитне небо. Руїни зруйнованих храмів цього японського міста досі нагадують про той страшний день. Тоді в результаті бомбардування американською авіацією загинуло вісімдесят тисяч чоловік. А трьома днями раніше, шостого серпня, Сполучені Штати завдали удар по Хіросімі. Його жертвами стали близько ста сорока тисяч чоловік.
Наслідки бомбардувань Японія відчуває й досі. Офіційний статус потерпілих сьогодні мають близько чверті мільйона громадян країни. Щороку дев'ятого серпня об одинадцятій годині дві хвилини у Нагасакі у парку миру відбувається церемонія пам'яті жертв однієї з найстрашніших трагедій в історії людства. Ми сподіваємось, що люди Землі об'єднають свої руки і серця в ім'я вільного від ядерної зброї життя.
тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік Генеральна асамблея ООН проголосила Міжнародним роком корінних народів світу. А через два роки Організація Об'єднаних Націй ухвалила резолюцію, у якій постановила відзначати Міжнародний день корінних народів світу щорічно дев'ятого серпня. З двохтисячного року функціонує постійний форум з проблем корінних народів, який надав їм право зустрічатися в межах ООН. Завдяки форуму вирішується багато питань, зокрема поширення інформації про мову, культуру, права і віросповідання корінних народів. Цього дня ми віддаємо належне багатству культур корінних народів і внеску, який вони роблять у світову культуру. Велич народу не вимірюється його чисельністю, як велич людини не вимірюється її зростом.
У наступному випуску ревна шанувальниця святих ікон преподобна Анфіса, один з найзагадковіших живописців в історії західного мистецтва Ієронім Босх, сторінками історії подвір'я Спасо-Преображенського Валаамського монастиря в Москві. Свою творчість він назвав біографією душі, німецький письменник Герман Гессе.